Собачий інстинкт. Ось і наша дача. Марта посміхнулася, оглядаючи старенький будиночок на початку весни. Це була її мрія. «Не знаю», – сказала донька Даша. «Дім старий, і що тут робити?» Марта усміхнулася, дістаючи ключ. Вона виховувала Дашу сама і давно мріяла про літо на природі, а не в задушливій квартирі. Вона переконувала доньку, що будинок полагодить її брат, Роман. Вони його пофарбують, і незабаром тут будуть квіти, ягоди та басейн. Даша заплющила очі, уявляючи. Мабуть, буде чудово. Марта вірила, що трохи зусиль і стара ділянка оживе. Її брат, Роман, пообіцяв допомогти з ремонтом. І ось Марта стала власницею цієї дачі. Вони почали обдирати старі шпалери, але швидко зголодніли. «Мамо, я їсти хочу», – сказала Даша. «Треба до магазину з'їздити». «У селі поряд», – відповіла Марта. «Мамо, ти їдь, а я тут залишусь». Марта напружилася. Навколо ні душі, але до села на машині 5 хвилин, ще 5 у магазині і назад стільки ж. Що станеться за 15 хвилин? Гаразд, але сиди в будиночку, добре? Ти телефон взяла? Та взяла я, мамо. Даша побігла до хати, а Марта сіла в машину, відчуваючи слабке занепокоєння, яке вона вирішила проігнорувати. Щоб виїхати до села, треба було повернути на трасу. Невідомо, чи то Марта не побачила іншу машину, чи то водій різко перелаштувався, але на повороті сталася дорожня пригода. Машину закрутило, і Марта знепритомніла. Її остання думка була про доньку. Даші спочатку було весело, але мама дуже довго не поверталася. Дівчинка вирішила їй зателефонувати, і тут з'ясувалося, що телефон сів, а зарядки немає. Сонце сідало, і на дачу спускалися сутінки. Даша зрозуміла, що щось сталося. Від безсилля та страху вона заплакала на весь голос. Ігор Петрович повертався з лісу зі своїм великим білим собакою Сніжком. Проходячи повз старий будиночок, Сніжок раптом застиг, підняв вуха і кинувся до дверей. «Сніжку, це не наш дім», – почав сварити його господар, як раптом і сам почув плач. Ігор Петрович смикнув двері і побачив перелякану дівчинку. Даша розповіла йому, що мама поїхала і її давно немає, а телефон розрядився. Ігор Петрович розумів, що до магазину дуже близько, тому щось явно сталося.
«Ходімо до мене, зарядимо твій телефон», – сказав він. Вони залишили записку і пішли до його теплого будинку. Телефон увімкнувся, але мама була недоступна. Даша подзвонила дядькові Роману. Роман мчав на всіх парах, хвилюючись за сестру та племінницю. Ігор Петрович відвів його вбік і показав новини в соцмережах, повідомлення про аварію. Вони вирішили не говорити Даші, доки ситуація не проясниться. Коли Марта прийшла до тями в лікарні, вона одразу прошепотіла: «Даша, вона одна на дачі». Медсестра поспішила її заспокоїти. «Усе гаразд із вашою донькою. Вона з вашим братом вже приходила. Ми їх відправили поки що додому». Марта видихнула. Згодом вона дізналася про порятунок від Даші. Жахнувшись від думки, що могло статися, вона щиро подякувала Ігорю Петровичу і його чудовому собаці Сніжку, який першим почув плач. Марта засвоїла кілька уроків – ніколи не залишати дитину одну у безлюдних місцях і завжди стежити за зарядом телефону. На щастя, цього разу все закінчилось добре. Марта одужала, Даша була ціла, і дача незабаром почала процвітати.